Перейти до Буковини, так, я вам скажу, що це для нас був шок в Бузовій Ниві. Ну, вона розпалась там буквально, президент прийняв рішення за три дні і прийшлось шукати іншу команду. І з'явився варіант з Буковиною. Окремо, звісно, шукали команду, тому що у кожного футболіста є агент, ну, є людина, яка ним займається. Але так переважно, ну, говорили між собою, зізванювались, там, обговорювали, хто куди може перейти, чи хоче перейти, чи у кого є де які варіанти є. Тому, ну, говорили, зізвонювались, але не разом. Ну, трошки легше, тому що ти вже знаєш гравців і на полі, як на полі, так і поза ним. Ну, хлопців знаєш, трошки легше, більше спочатку з ними, ну, так, розмовляєш, контактуєш, потім. Ну, хоча я і багатьох знав з Буковини хлопців, когось особисто, когось ні, з ким грав разом в команді, проти когось просто грав за різні команди. Тому адаптація, ну, не склала ніяких проблем, з цим все добре. Ну, не скажу, що прям там міцні, але сім, ну, сімнадцять ігор, якщо я не помиляюсь, зіграли ми разом на фланзі, і е, розуміння є у нас, е, як грати один з одним, ну, разом. Тому, ну, комфортно з Владом. Розумію його, не так багато, не скажу просто, що там пів сезону це так багато, але легше, коли ти знаєш, що від людини очікувати. Ну, в кожній команді, команді по-різному. Десь тренер може казати перед матчем, якщо хочете, то самі рішення приймайте, там, мінятись чи ні. Десь коуч там, ну, забороняє, ну, не можна там мінятись, тому що ти так захотів. Там є конкретна позиція на полі, і ти на ній граєш. Не може так бути, що я захотів, та помінявся. Тому, ну, буко, е, верніше, в Ниві ми могли помінятись. З Ванею там, я міг сказати: Ваня, йди наліво трошки пограй, немає в цьому, ну, ніяких проблем. Тут ми такого не практикуємо, тому поки не міняємося. Ну, форварда давно грав і не так багато. Ну і, до речі, у нас тут є дуже гарні форварди, тому нема в цьому сенсі, там, ну, ця позиція закрита. Взагалі на фланзі мені зручніше, але тут останніх там на зборах три гри відіграв десяткою. Ну, непогано подобається, то є, є простір, куди рухатись з м'ячем, тому, ну, подобається.
Е, А там не знаю, як буде <laughs> далі. Подивимося. Де більше користі принесу, там, надіюсь, буду грати. Ну та, збори — це така річ непроста, треба, ну, багато працювати, два тренування, там ігри, знову тренування, тобто немає відпочинку, в принципі. І тому, коли ти набираєш форму, ти відчуваєш таке задоволення, що ти проробив хорошу роботу, ти себе, ну, заставляєш працювати, працювати. І це, ну, коли проробив таку роботу, дійсно приємно. Відчуваєш, що набрав форму і, і кондиції хороші, і можеш виконувати, ну, на полі важку роботу, там, об'єм давати. Тому, да, приємно.